Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. По-Пак-Ківіс. Час згадать, як По-Пак-Ківіс, чи порунчик Єнадіззі, що його народ звав блазнем, як красунь той Єнадіззі дратував село безладдям. Час згадати, як тікав він від героя Гайавати, пригадати всі мандрівки і кінець пригод численних. Там, де берег Гітчігумі, там, де дюни Неговуджу, поблизу озер великих, жив красунчик По-Пак-Ківіс. Це був той, хто, мов скажений, насипав піску у купи, там, де дюни Неговуджу. Це був той, хто так запально на весіллі Гайавати танцював, мов божевільний, танець старця всім на радість. Тож, шукаючи розваги чи пригод свого вігвама, якось вийшов По-Пак-Ківіс та й до селища подався. Там застав юнацтво в зборі, в хаті Іагу старого, що розказував про дивні й чудернацькі пригоди. Він розказував, як ласка випускала з неба літо, як зробила в небі дірку, як забралася на небо і відтіля погоду літню зразу ж вислала на землю, як попробувала видра перша в небо теж забратись, як барсук, бобер із риссю намагались це зробити. На вершини гір піднявшись, били в небо кулаками, били лапами у небо, били, били, не пробили, як хотіла росомаха першою туди добратись, ноги гнула, наче білка, і випрямляла, мов цвіркунчик. Раз плигнула, дід промовив, бачить, небо там над нею і зігнулось, наче крига, коли хвилі підпирають. Вдруге стрибнула і чує, небо тріснуло над нею, як у повінь тріска крига, і плигнула вона втретє. Полетіли з неба скалки, росомаха стриб у дірку, а оджіг химерна ласка вже сидить там поряд з нею. Годі слухать, По-Пак-Ківіс загукав, війшовши в хату. І я стомився від оповідань Іагу старого діда, та від вміння Гайавати хочу ваше товариство я меткішим чимсь розважить. Із торбинки шкіряної він врочисто витягає гру у чашу та фігурки. Цих фігурок 14, пофарбованих у білу, а також червону фарбу. Дві кенабік, дві зміючки, пішаків два і нінівух, та дубинка пагамогон, та тоненька рибка кіго, там були іще 4 круглих диски озевобік, троє шешебвух, качаток. Костяні були всі в фарбах, опріч круглих озевобік, що були всі з бронзи й мали темний блиск з одного боку. Всі фігурки вкинув в чашу і, добре їх перемішавши, на долівку висипає і пояснює гру так він.
Всі червоним зверху впали, і стоїть одна набік. Всі чотири озивобік впали зверху темним боком. Всього тут 138. Далі знову вкинув чашу й, добре знов перемішавши, викидає на долівку і пояснює всім знову. Дві набік зверху білі, і нінівух зверху білі, решта всі червоні зверху, всього 58. Так азартно і навчив він гри усіх, хто був в хатині. Перебравши всі випадки, до пуття все пояснивши, 10 пар очей уважно стежили за кожним рухом, і Агу старий озвався. Я чимало ігор знаю, грав багато, як траплялося жить мені в чужих країнах. Той, хто гратиме зо мною, мусить мать проворні пальці. Ти не чванься, По-Пак-Ківіс, не тягайся ти зо мною, бо навчу тебе, як грати в пагозейн, фігурки й чашу. Отже, сіли вони грати, юнаки й старі із дідом. На одежу, зброю грали і сиділи до світанку, грали, доки єнадізі, доки хитрий По-Пак-Ківіс не забрав собі всі скарби, найкрасивішу одежу, шкури бурого оленя, горностаєві всі шкури, пояси, прикраси з пір'я, зброю, люльки і торбинки. 10 пар очей уважно, мов вовки, на гру дивились. І щасливий По-Пак-Ківіс мовив: у своїм вігвамі я один, мені потрібен у пригодах всіх товариш. Я хотів би Машінава, служника собі хотів би. Мушу ще раз я рискнути і поставити всю здобич, все, що виграв я в цій хаті, на один удар в пагозейн, на пристойного хлопчину. Був юнак там літ 16, Іагу старого небіж, зір туманний називався. Як вогонь засяяв в люльці, і з-під попелу так само заблищали очі діда, і Агу з-під брів кошлатих. Ух, він кинув молодому. Ух, сказали дружно гості. Чашу дід затиснув міцно у своїх кістлявих пальцях, стиснув міцно він онегон і, розлючено струснувши, висипав усі фігурки, висипав перед собою. І червоні дві набік, і червоні інінівух, і шешебвух впали зразу, і були темні озивобік, та ще й біла рибка кіго, тобто разом 5, не більше. Посміхнувшись, По-Пак-Ківіс чашу взяв, струснув фігурки і, піднявши чашу вгору, все розсипав кругом себе. Темні й світлі, озивобік, решта білі і червоні, всі лежали, а стояла лиш єдина інінівух. І лукавий По-Пак-Ківіс, стоячи поміж гравцями, так промовив: 5 десятків. 10 пар очей уважно, мов вовки на гру дивились, і дивились, як з вігвама скарби виніс По-Пак-Ківіс з служником своїм статечним і Агу старого хлопцем. Вони винесли всі шкури, горностая і оленя, пояси, і люльки, і зброю.
Віднеси, так По-Пак-Ківіс мовив віялом махнувши, в мій вігвам, аж ген на захід, до тих дюн на Неговуджу. І гарячі, і червоні були очі в Єнадізі, як він вийшов літнім ранком, прохолодним літнім ранком, птахи весело співали, у лугах струмки бриніли, і в самого Єнадізі серце весело співало. Билось, мов струмок, в тріумфі, як по селищу йшов він у сутінках світлих ранку, з віялом із пер коштовних, пер індичих, лебединих, перед ним вігвам виднівся, то оселя Гайавати. Мовчазна була оселя, на поріг ніхто не вийшов і ніхто не привітався, лиш пташки навкруг оселі все літали, все співали і шукали собі зерен. Лиш озвався з-над вігвама круків всіх король, Кагагі, став горлати від наруги й привітався до Єнадізі. Всі пішли, вігвам порожній, так промовив По-Пак-Ківіс. І лихе задумав діло, тут немає Гайавати, і пішла вода грайлива, і пішла стара Нокоміс, можеш тут робити, що хочеш. Крука він вхопив за горло і крутнув його щосили, мов мішком з цілющим зіллям, задавив він вмить Кагагі, та й залишив, щоб він висів на самім вершку вігвама, щоб хазяїна зганьбити, щоб образить Гайавату. Крадькома в вігвам заходить, розкида круг себе речі, всякі речі господарські, далі купу накидає казанів, горщечків, чашок, шкір оленячих, бобрових, шкір із видри й горностая, щоб зганьбить стару Нокоміс, щоб образить Мінегагу. І, пішовши собі далі, він співав, свистав по лісі, він висвистував до білок, що сміттям жбурляли в нього. Лісовим пташкам співав він, ті йому відповідали теж і весело, і завзято, сидячи між темним листям. Далі виліз на ті скелі, що звисали в Гітчі-Гумі, на вершечку скелі сівши, він чекати став злорадно, щоб вернувся Гайавата. Горілиць він ліг на скелі, десь внизу примхливі хвилі бушували, вирували, навіваючи дрімоту. Десь вгорі на п'яте небо теж дрімоту навівало, а кругом ширяли в небі й пурхали і гомоніли гаяватині курчата, всюди зграями літали. Він їх нищив безоглядно, убивав їх цілі зграї і закидав увесь берег трупами пташок невинних. Бив їх, доки чайка Кейошк, що ще вище його сіла, не гукнула: «По-Пак-Ківіс! Що ж бо він кривавить руки? Посланців пошліть до брата, Гайавату сповістіте!» Погоня за По-Пак-Ківісом.
Вкрай розгнівавсь Гайавата, як вернувся він додому, як побачив там безладдя, як почув він, що накоїв той лукавий, той підступний По-Пак-Ківіс. Важко дихав Гайавата, лаявся і гув, як шершень, і в словах його гарячий гнів був, гостра лють безмежна. Попа Ківіса уб'ю я, я уб'ю цього злочинця, не такий вже світ широкий. Не така вже та дорога, щоб не міг його догнать я, щоб не міг здійснити помсту. І ось рушили в дорогу Гайавата і мисливці по слідах злочинця свіжих, через ліс, де він проходив, до тих скель, де ліг спочити, тільки їм не пощастило Попа-Ківіса впіймати, лиш знайшли траву прим'яту і кущ прим'ятої чорниці, там, де він лежав недавно. Зупинившись у низині, серед пишних лук маскодей, По-Пак-Ківіс, обернувшись, їм послав глумливий виклик, знак погорди, знак образи, запалився Гайавата і гукнув з вершин високих: «Не такий вже світ широкий, не така вже та дорога, щоб не міг його догнать я, щоб не міг здійснити помсту». Через скелі, через ріки, чагарі, ліси дрімучі біг лукавий По-Пак-Ківіс. Він стрибками антилопи дострибав аж до струмочка, що дзюрчав у пущі лісу, до спокійного затону. Тут бобри звели загату, тут ставок ген-ген розлігся, і з води тут випинались густолистії дерева, водяні цвіли лілеї і шептались очерети. Став на греблі По-Пак-Ківіс, на загаті з віття хмизу, де водичка хлюпотіла, де початок брав струмочок. З дна ставка бобер тут виплив і здивовано поглянув з запитанням у очицях на чужинця Єнадізі. Став на греблі По-Пак-Ківіс, пальці ніг вмочивши в воду срібноводого струмочка, та й звернувся до бобра він, посміхаючись привітно. «Друже мій, амік, мій бобре, хороше в водиці свіжій, ти дозволь мені пірнути у твоїй спочить оселі, ти зроби бобра із мене». Обережно відповів той, дав він відповідь такую: «Я пораджусь із ріднею, я про це бобрів спитаю», і пірнув в холодну воду, і спустився на дно, мов камінь, там, де лист лежав опалий, в буйну зарость очерету. Став на греблі По-Пак-Ківіс, де водичка хлюпотіла і дзюрчала у долину, по камінчиках дзюрчала, розливалася спокійно, а навкруг зеленим віттям ліс шумів, шепталося листя, і світлі зайчики стрибали по воді й по загаті. Враз з'явилась над водою голова одна і друга, далі третя показалась, поки весь затон не вкрився обережними бобрами. І промовив По-Пак-Ківіс, до бобрів таке сказав він: «Ваша хата дуже гарна і безпечна, мої друзі, і я б хотів лиш вас просити, щоб ви хитрощів доклали і бобром мене зробили».
Ну, гаразд, Амік промовив, цар бобрів, володар гідний, опускайся разом з нами аж на саме дно ставкове. І спустився з бобрами разом аж на дно злий По-Пак-Ківіс. Вся одежа почерніла, і шкарпетки, й мокасини, і оздоби з пір'я в чорний хвіст бобра перетворились, геть змінився По-Пак-Ківіс. Ти зроби, щоб став я більшим, до царя бобрів звернувся, більшим від бобрів великих. Що ж, гаразд, відповідає йому Амік, як увійдеш в наш вігвам, тебе зроблю я в 10 раз від інших більшим. І, пірнувши у спокійну воду ставу, По-Пак-Ківіс унизу на дні побачив віття, пні і купи корму, це запаси на зимівлю, проти голоду запаси. Далі він побачив арку й двері до кімнат великих. Ледь поріг переступив він, став товстішати й зробився в 10 раз від інших більшим. Будеш в нас, бобри сказали, ти віднині царювати. Та недовго По-Пак-Ківіс царював в бобровім царстві. Незабаром всі почули вартового осторогу, що сидів понад лататтям. Він гукнув: «Ось Гайавата, Гайавата і мисливці!» Раптом крики залунали, тупіт ніг вгорі почувся, тріск і гуркіт, грізний натиск, і вода в покої раптом ринула, завирувала з-під розбитої загати. Дах підводної оселі рознесли мисливці вдрузки. В отвір сонце засвітило, і бобри давай стрибати із дверей своєї хижки і тікать туди, де глибше. Та могутній По-Пак-Ківіс, розтовстілий неймовірно і від їжі, і від пихи, не проліз за ними в двері. А з надвору Гайавата вже гукав: «О, По-Пак-Ківіс, знай, що марно схитрував ти і в бобра перетворився. Не втечеш вже, По-Пак-Ківіс». І мисливці враз забили Попа-Ківіса до смерті, ударяли так, неначе молотили кукурудзу. Потім шестеро мисливців понесли бобра додому на носилках із жердинок. По-Пак-Ківіс не загинув, хоч здавався він і мертвим, Джібі, дух його, живий був. Він і борсався, і рвався, і бився, неначе та запона, що метляється в вігвамі, коли дме зимовий вітер. І, напруживши всі сили, він покинув мертве тіло, щоб набрати тієї форми, що була йому властива, Попа-Ківісом лукавим, зник він в темній хащі лісу. Та обачний Гайавата все примітив, перш ніж зник той. Вгледів постать Єнадізі, що зникав в сутінках лісу, у густім бору сосновім, несучися до галяви, до галяви серед лісу, ніби вітер, що згинає на своїм шляху дерева, та його, неначе злива, доганяв вже Гайавата.
Ось засапаний до ставу підбігає По-Пак-Ківіс, де серед лілей болотних пішнику качки водились. Прокладаючи дорогу в очереті, качки дикі то пірнали, то вертілись, то здіймали вгору клюви, то у тінь дерев ховались, то михтіли в сяйві сонця. Пішнику, так По-Пак-Ківіс крикнув їм, мої сестриці, оберніть мене на качку, дайте стрій ваш, ваші шиї, тільки хай я буду більший в 10 раз, аніж самі ви. І змінився він у качку, що великі має крила, в качку з повними боками, з дзьобом довгим, наче весла, в качку більшу за всіх інших, певно, більшу разів в 10. У цю ж мить на берег ставу вибіг з лісу Гайавата, і крильми, залопотівши, здійнялись качки угору із зелених острівочків, від лілей та від латаття, і По-Пак-Ківісу сказали: летячи, не здумай глянуть вниз, дивись все перед себе, бо спітка тебе нещастя, лихо трапиться з тобою. І летіли все на північ, у туман, при сяйві сонця, полювали по болотах, спали в хащах очеретів. Вранці ж, як вони здіймались, завжди вітер дув південний, і їх ніс усе на північ, свіжий вітер, дужий вітер. Раптом чують вони гомін, голоси людські лунають, долинають грізні крики знизу, з селища під ними. Люди в селищі дивились вгору з подивом великим, їх вражали надзвичайно Попа-Ківісові крила, ширші за двірну завісу. І впізнав тут По-Пак-Ківіс дужий голос Гайавати, ягу старого крики, і забув про остороги, та й поглянув вниз під себе, і в ту ж мить могутній вітер поламав у нього крила, закрутив, поніс додолу. І даремно По-Пак-Ківіс хотів тримати рівновагу, він спускався нижче й нижче, ось і селище вже видно, видно і качину зграю, тільки люди ближче й ближче, а качки все далі й далі. Дужче все лунають крики, пересипані злим сміхом, вже качок вгорі не видно, а земля перед очима смерть в просторах зимних неба, смерть серед людей та криків. І з жахливим диким криком качка падає додолу із поламаними крильми. Та душа ще не пропала, не загинула тінь качки, і красунчик Єнадізі знов вернув свої всі форми і знову кинувся тікати. Навздогін йому лунали лиш погрози Гайавати. Не такий вже світ широкий, не така вже та дорога, щоб не міг його догнать я, щоб не міг здійснити помсту. Був так близько По-Пак-Ківіс, що рукою Гайавата мало не вхопився за нього, але хитрий По-Пак-Ківіс закружляв, заметушився, збив повітря він у вихор, зняв пісок і листя вгору і, не гаючи й хвилини, заховався в дуплі дубовім, у змію він обернувся та й пропав десь між корінням.
І правиця Гайавати розтрощила дуб у друзки на дрібнесенькі шматочки. Дуб могутній розтрощила, та даремно. По-Пак-Ківіс, знов набравши форм людини, знову кинувся тікати, знявши вітер, вихор з пилу, та й подавсь до Гітчі-Гумі, берегів озер великих, до скелястих гір, що в небо підіймались над водою. І старезний верховинець, гірський маніту могутній, дав прохід йому відразу ж до глибокого провалля і надав йому притулок у своїх печерах хмурих і дозволив відпочити у покоях потаємних. Підійшовши Гайавата, не знайшов проходу в скелі, в рукавицях Мінджікаун заходився пробивати він ту скелю непорушну і кричав у лютім гніві: «Відчини, я Гайавата!» Та старезний верховинець не схотів його пускати у покої таємничі, у свої печери хмурі. І він зняв до неба руки і покликав Вейвосімо, бурю й громи Еннемікі. І вони прийшли в сутінках, до озер прийшли великих, і від гримучих гір далеких. Затремтів тут По-Пак-Ківіс, громові почувши крики, і побачивши червоні очі, спалахи вогнисті. Блискавиця Вейвосімо вхід в печери враз відкрила грозовим своїм ударом і розкидала каміння. Грім же грізний Еннемікі загукав по всіх печерах: де сховався По-Пак-Ківіс? Гори впали, а під ними мертвим серед скель розбитих впав лукавий По-Пак-Ківіс, впав красунчик Єнадізі мертвим в образі людини. І настав кінець пригодам, диким фокусам та жартам, його витівкам всім хитрим, його вчинкам всім шкідницьким, грі азартній, його танцям, залицянням жениханням. А шляхетний Гайавата взяв загиблу його душу і сказав: «О, По-Пак-Ківіс, вже ніколи ти не будеш рватись в образі людини до нових пригод бешкетних, не почуєм твого сміху, не побачим твоїх танців, будеш ти ширяти в небі, на орла перетворившись, на киню, царя пернатих, бойового птиць владику, на моїх курчат владику». Й досі ймення Єнадізі ще живе серед народних і співців, і музикантів, оповідачів химерних. Часом взимку, як здійметься надто сильна завірюха, чи бурхливий часом вітер в димарі почне свистіти, люди кажуть: «По-Пак-Ківіс, це по селищу танцює, урожай свій пожинає».